Юрій Сірий. Перли. Електричні ліхтарі заливали хвилюючим сяйвом вулиці, різнокольорові будинки й дерева, що бризкали сміхом весняного запашно-рясного цвіту. Пішоходами по обидва боки сунули лави людей і нагадували рукави великої ріки, вповідь розділеної посередині вулицею. Вони течуть і несуть з собою все, що їм трапляється по дорозі до дальшого або ближчого пристановища. І тих пристановищ так густо, палаци з розкішними парадними, оздобленими мармуровими колонами і зовнішньо пишно одягненими швейцарами, театри з приваблюючими плакатами, першокласні ресторани, кав'ярні, що манять в свою пащу смашними пахощами їжі, брудні пивниці й невидимі халупи, що десь примостилися в глибині дворів. Всі вони проковтують різнофарбні, як кавалки пережованого вінігрету, купи людей. Але в натовпі є і такі, що, не спиняючись, минають всі двері й осяйні вікна, поринають кудись в темряву бічних провулків і по якимсь часі знову виринають звідтіля, щоб злитися з різнокольоровим полозом пішоходів. Всі істоти часом нагадують нічних метеликів, що линуть на сяйво світла, часом хижих нічних птахів, що вишукують собі поживи, часом конаючих від втоми рабів якогось нечувано бридкого експлуататора. У всіх на обличчі помітна одна, ніким не таврована, але яскрава ознака зв'язку з вулицею. З нею вони зв'язані, як рослина, корінням своїм з ґрунтом. Від неї беруть вони і муки, і втіхи, і радощі. Серед цих істот я побачив і її в перший раз весняного вечора. У неї в постаті, в рухах було щось таке, що говорило про перший її дебют. Гордо несла вона цінності свої, як королівна, дивилася на натовп.
Вона мала всі права на те. Не могла вона пишатись багатим капелюхом. Але на що він, коли так пишно спадає нижче пояса розкішна коса? Не блищали в її ухах діаманти сережок. Та хіба цінністю можуть вони зрівнятися з тими квітками, що шаріють на щоках її? На що їй і разки намиста, коли так щедро може вона дарувати разками срібного сміху? І обрання її не мерехтіло привабливими відблисками, але вбогість його не могла сховати стрункої постаті. Вся вона вабила до себе. І не раз я бачив, як спинялись перед нею зачаровано сини вулиці, поважні батьки міста, поети і вчені. Яким щастям блищали очі в того, кому пощастило зловити хоч одну намистину сміху її. Не раз я чув, як заздро шепотіли прохожі. Яка чарівна усмішка, яка краса! Минали дні, і коли я стрівався з нею, мимоволі спинявся і стежив за тим, як той, хто найдорожче міг заплатити за ті діаманти, вихорем летів в автомобілі, гордо тримаючи її в обіймах, всю сіяючу вже в розкошах. Царицею вулиці була вона в той час, коли я залишав місто. Було холодно і брудно на вулиці, коли я повернувся до нього знову. Небо плакало, і сльози його падали на дерева, а дерева оголені плювали на пішоходи і на тих, хто йшов ними. Електричні ліхтарі гойдалися самі, гойдали пішоходи й будинки тінями потьоків, що утворилися на них від дощу. Світло було тьмяне, ніби підмочене, і особливо в тім кінці вулиці, де зустрів я її знову. Вона стояла близь блимаючого ліхтаря і ніби когось пильно виглядала. Як із природи доля скинула з неї пишне убрання, і виглядала вона скорше жебрачкою, ніж гордою красунею минулого.
Не цвіли вже троянди на щоках її, не розсипала вона сміху свого. Постать її була зігнута і тремтіла. По блідому, змученому обличчю гралося світло ліхтаря, освітлювало чорні плями під очима і відбивалося іскрами в сльозах, що з щок падали на землю. Мимо проходили сини вулиці, батьки міста, поети, вчені. Байдуже дивилися вони на зігнуту постать, що недавно ще розсипала перед ними срібний сміх. Я стояв і чекав. І ніхто не сказав, що жебрачка розсипає перли. Юрій Сірий. Вірність. Як виряжала в далеку дорогу, поцілувала вуста і заплакала, а потім сказала: буду сумувати і нудитись за тобою. В журбі буду думками линути до тебе і кликати до себе на розмову. Буду в серці носити кохання до тебе. Йому було приємно, його тішило те, що за ним буде страждати серцем дружина, і він вийшов на ворота, високо піднявши чоло, а очі були повні відваги і вогню. В тих очах світилася надія повернутись переможцем, світилася віра положити свою голову в обійми друга. Аж поки за обрій сховався, махала хусточкою, білою, як голуб, прикладала руку до чола і напружувала очі, щоб бачити його ще раз. А він, скупавшись останній раз в морі золотого проміння, розставав, тремтячи разом з повітрям, і зникав з її очей. Коли не стало надії побачити, повернулася в кімнату, припала гарячим личком до білого ліжка, голосно тужила і казала: коли б повернувся хутчій, нічого б не хотіла, бо немає нічого милішого за нього. Коли б повернувся, пригорнула б до гарячого серця і цілувала б очі, бо він єдиний мій, бо йому одному вірна буду, аж доки піду в домовину. Казала се і вірила, що так воно буде. Як не стало сліз, сіла в задумі, дивилася вдалечінь, не помічаючи перед очима нічого, і думала: Нехай всі спокуси прийдуть до мене, нехай він десь там роки пробуває, там буду я до нього завжди линути душею, не забуду його ніколи, аби він пам'ятав про мене. І вірила, що то говорить само серце. Коли минула сіра осінь, а за нею річками щезла біла холодна зима, і на заміну їй прийшла чарівна весна, що рясно вкрила землю барвистими килимами й оживила весь світ, тоді почула пісню соловейка. Соловейко співав, а його не було. Коли б прилинув мій милий тепер, сказала і хруснула пальцями, витягаючи перед себе руки, ніби ловлячи якусь незриму постать в обійми. Ох, коли б прилинув, щоб разом слухати сеї пісні. Соловейко співав, а вона сиділа на білій постелі та думала про нього. Та його не було. Коли на другий день пішла в садок, то зустріла приятеля свого милого. Промовляла до нього і жалувала, що так довго нема милого. Серце згоріло від бажання бачити його коло себе. Ох, коли прийшов сеї весни додому, казала се другові милого, а очі палали. Вона горіла вогнем і вірила, ніби душа горить коханням до милого, що десь далеко добуває їй щастя. А як знову увечері заспівав соловейко і задрімав під його чарівною колисковою піснею світ, вийшла вона в садок і знову побачила приятеля свого милого, і знову казала йому про милого, аж поки припала до його грудей. Як затих спів соловейка, а край неба запалав на сході червоною пеленою, тоді йшла з саду сумна і зів'яла, і думала важку думу та шепотіла. Коли б, коли б не прийшов тепер мій милий, аби я не бачила його після цієї ночі. Юрій Сірий. Дві доби. Були обоє молодими, як зустрілися в перший раз. Він міг небо розстилати килимом під її ноги і примусити всю природу співати гімн чарівній красі її, а вона надавала йому до сього сили.
Як сонце ховало день за обрій, а місяць виводив на простір небесний рой золотих зірок і зодягав землю в серпанок прозорих сутінок, поспішали вони назустріч одно другому, сходилися на містку, де верба схилилася над струмочком, і слухали клекотливі мотиви його. А зорі падали в його кучері, крушилися на пасма самоцвітів і, сміючись, купалися в хвилях. Зітхала ніч, зітхали груди їх. Співав струмок пісню таємниць природі, співали їх серця пісню кохання, молоді. Нічна тиша стелила згуки, повні незрозумілих бажань, шепотіли думки їх і стелили бажання солодкі, як мрія поета, і сміливі, як воля життя. Обнімалися й горнулися одно до другого і слухали, як зливалися серця їх в одно бажання – жити і кохати. Вона дивилася в його очі і пила оксамитно-кораловими устами розсипані думки, початки бажань, а він ростив ті бажання і переливав її душу. На ті бажання її руки вбивали його міцно, як гадюки, і ніжно, як весняний промінь землю, а уста зливалися з його душею і казали, що вона розуміє чари і смілі пориви. І вони кланялися силі чар, бажанням життя, закликам серця. Це було єдиним їх Богом, єдиною їх вірою. З вірою сплітались бажання, щоб всі щасливі хвилини лишилися з ними і панували так довго, як живе життя. Ох, коли б хто міг намалювати нас цю хвилю, казала вона, я б хотіла, щоб намалював нас хто-небудь в цей час з нашими думками, з нашою красою і сміливими поривами. Я б хотіла, аби та краса навіки лишилася і була завше спомином про те, що було молодости, спомином про найвищий розвиток наших душ і хотінь. Я б хотіла перенести цю хвилину щастя на малюнок і вилити її в мистецтві.
Тільки мистецтво живе вічно, тільки воно невмируще. І коли ми вкриємось білим волоссям і туманом старості, той малюнок дихав би на нас молодістю, бо він безсмертний, як і мистецтво. Я б хотів, щоб постаті наші з'єдналися з натурою і опанували думку скульптора, аби він міг утворити образ тої хвилини, коли молодість вища, ніж життя, казав він. Так вони мріяли, як зустрілися обоє молодими. І мрії ті піснею стелилися серед весняної ночі. Сиве волосся вкривало їх голови, як зустрілися знову по довгій розлуці. Вона сиділа край столу, а він ходив по кімнаті і оповідав про своє життя. У вікно лилося світло закоханої весни, а від його слів віяло холодом, і очі його нагадували осінній сонячний день. Він розливає лагідне й холодне сяйво, і в тому сяйві відчувається задоволення тим, що придбала природа за весну і літо. Маю трьох, казав він, один лікар, другий студент, а найменша скінчила гімназію. Красна, як весна, хоче далі вчитись, але на те не даю згоди. Молода ще і не розуміє життя. По якійсь хвилі зітхнув і зауважив: молодість – то небезпечна річ, потребує вказівок і доброго ока. Так, промовила вона, молодість – то небезпечна річ, складається з помилок і недосягнених бажань. Маю також одну, закохана в життя і мріє про мистецтво. Але мистецтво річ не міцна, в житті немає вигод. Борюся з її мріями про мистецтво. По якій хвилі звели розмову за минуле і згадували про все, крім перших своїх стріч, перевитих життям і коханням, про них боялися згадати. Мрії молодости жахають старість.